Вітаємо на каналі Виплати та грошова допомога. Українцям буде простіше отримувати субсидії, які нововведення готує уряд. Більше інформації дивіться далі у відео. Перед переглядом підпишіться на наш канал, натисніть на дзвіночок та залиште свої коментарі, щоб наша спільнота росла, а ми створювали ще більше корисних відео для вас. Пенсійний фонд України розробив заходи, які значно прискорять процес отримання субсидій. На сайті Федерації профспілок України опубліковано для обговорення проєкт постанови Кабінету міністрів, головна мета якого полягає в скороченні необхідних узгоджень з Мінсоцполітики перерахувань коштів. Зараз для кожного перерахування субсидій в обов'язковому порядку проводиться додаткове з більш тривалим. Згідно з пояснювальною запискою до проєкту, додатковий процес узгодження суми кожного фінансування дублює узгодження цього розподілу коштів Мінсоцполітики та створює ризик додаткових витрат часу на його здійснення. Очікується, що запропоновані зміни допоможуть оптимізувати процес виплат, забезпечити своєчасне фінансування, скоротити час переказу коштів одержувачам. Так субсидіанти зможуть отримувати виплати швидше та простіше. Такі зміни зроблять систему виплат субсидій прозорішою та оперативнішою, що позитивно позначиться на добробуті українців, вважають в уряді.